Дев'ятьом героям-випускникам науково-фізико-технічного ліцею в Угорниках відкрили анотаційні дошки. Багато колишніх ліцеїстів різних років навчань хоробро стали на захист України з перших днів війни. На жаль, віддали свої життя за нашу свободу і незалежність, ставши героями для молодого покоління ліцеїстів.
Пам'ятати, хто за наше життя вільне, спокійне віддав своє життя, щоб в нас все було добре. І обов'язково потрібно у кожних школах ставити такі дошки, щоб люди пам'ятали про це, віддавати шану героям, поважати їх.
Для мене в першу чергу це буде згадка про шану, про цих героїв, коли я буду ранком заходити в навчальний заклад. І я вважаю, що треба ставити це, щоб пам'ятати про своїх героїв це, і віддавати їм шану.
Ми повинні пишатися тим, що в нашому закладі вчилися люди, які віддали, які віддали за нас своє життя, і завдяки яким ми можемо зараз сидіти на парах, вивчати нові предмети та влаштовувати своє життя, завдяки яким ми зараз тут живемо.
Андрій Бойко, Ігор Гойванюк, Микола Івасюк, Віталій Гладюк, Тарас Луцишин, Володимир Гасюк, Андрій Данилюк, Антон Листопад та Микола Долінський. Кожне з цих прізвищ незмінний вже понад тридцять років директор ліцею Мирослав Янишівський пам'ятає. Каже, випускники його закладу були ерудованими хлопцями з високими інтелектуальними знаннями. Вони могли принести користь науці, натомість вирішили самовіддано стати на захисті всіх нас.
То я всіх цих дев'ятьох хлопців приймав у ліцей, проходили вони через вступну кампанію, пам'ятаю їх, я всіх їх випускав, тиснув руки, вручав атестат. І вони, можна сказати, як мої ліцейні сини. Полеглі випускники – це всі дуже успішні люди. Вони були успішними ліцеїстами і стали успішними людьми. У нас є таке високе звання, найвище звання ліцеїст року, тобто ліцеїст, який на протязі навчання трьох років став між ста двадцяти випускників найкращим. На жаль, є тут один ліцеїст року, є тут кілька золотих медалістів, є призери всеукраїнських, ну, обласних, я вже й не кажу, конкурс, інтелектуальних конкурсів, олімпіад, конкурсів Малої академії наук і так далі. Є звичайні хлопці середньої частини рейтингу, але коли прийшла прикра пора, вони не злякалися і стали в стрій захищати батьківщину.
Наразі десять випускників фізико-технічного ліцею поклали свої життя за Україну. Раніше на фасаді освітнього закладу відкрили також пам'ятний знак полеглому герою Ігорю Лучаку.
Насправді фізико-технічний ліцей, який при університеті нафти і газу, він завжди виділявся тим, що найталановитіші діти нашого міста і області навчалися в цьому закладі. Тому на ліцеї, де вони навчалися, сьогодні встановлюються анотаційні дошки, щоб творити пам'ять про тих, хто віддав найдорожче своє життя за те, щоб Україна була. Тому ми докладемо максимум зусиль, щоб всі герої були гідно пошановані, щоб пам'ять була збережена у віках.